Доброго дня, шановні друзі! Вітаю всіх з вербною неділею, з великим християнським святом. Сьогоднішній ролик я хотів би присвятити тому, чим я займався, бо багато хто писав в коментарях, дехто навіть в кого був мобільний номер, писали, чи живий я, чи не живий. Тож повідомляю, що я живий, зі мною все нормально, я працюю в одному з господарств агрономом. І саме по садовим культурам, таким як там той же самий фундук, який ви бачите у мене за спиною, яблуні, сливи, малини і таке інше. В принципі, це те ж саме, чим я займався і протягом свого життя, протягом минулих 10 років. І це те ж саме, чим я пройшов, умовно кажучи, більшість відеооглядів на моєму каналі. З приводу павловні, її поки що от займаюся тільки в режимі консультування, бо я вважаю, що під час воєнного стану, під час, ну, будемо відверто говорити, повномасштабної війни висаджувати дерева як бізнес-ідея, коли в країні є велика ймовірність гуманітарної катастрофи, це, ну, не дуже добре і, в принципі, не досить таки вірно. Тому я як призивав тих людей, які там зі мною, ну, регулярно спілкуються, так і призиваю більше загострювати свій погляд у бік овочевих культур, у бік якихось там цукрових культур, у бік того ж самого там пшениці, ячменю, буряку, картоплі, ну, умовно кажучи, у бік тих продуктів, які допомагають нам вижити. Тепер, що стосується того, наскільки часто мої відеоогляди, мої ролики виходитимуть чи виходять на каналі. Справа в тому, що зараз я працюю в господарстві найманим працівником, найманим агрономом, і в мене не було досягнуто принципової домовленості з приводу того, щоб додавати відеоматеріали про це господарство у відкритий огляд. Саме тому не було матеріалів з приводу обрізки фундука, які ви зараз бачите за моєю спиною, з приводу обрізки там слив, яблунь чи чогось іншого. Я вважаю, що це, по-перше, недоречно, по-друге, це не етично, оскільки це власність людини і це приватна власність, і саме господар цієї власності має визначати, чи мають його технології і його матеріали бути публічними або не мають. З приводу тих проєктів, чим я планую займатися, чим планує займатися наша нова команда, це великі проєкти у гуманітарній сфері, це великі проєкти у, скажімо так, овочівництві. І я так думаю, якщо все складеться і дійсно Ті прогнози, які зараз є, ті очікування, які зараз є. Стосовно очікувань, я, звичайно, маю на увазі наших хлопців, які зараз мужньо відстоюють суверенітет нашої держави на сході і на півдні країни. Якщо якби все буде нормально і дійсно війна закінчиться в цьому році, то я думаю, ви будете свідками великого зростання як мене, так і нашої славної команди. Тому от такий маленький відеоогляд, привітання для тих людей, які там цікавляться, що як воно було. Ну от якось так. З приводу того, що б я радив вирощувати вам, в принципі, те ж саме, що ми будемо робити тут, це вирощування солодкої кукурудзи. Я думаю, що вона буде актуальною, оскільки це джерело як білку, так і цукрів, джерело крохмалю. Ну, вона буде актуальною. Вирощування цибулі. Всі ви зараз бачите ціну на цибулю. Я не думаю, що вона буде зменшуватися, оскільки більша частина Херсонської, Миколаївської, Запорізької області для вирощування овочевих культур зараз, на жаль, є непридатною, а велика частина цих областей заражена шкідником на ім'я росіяни. На жаль, це так. Але ЗСУ скоро знайдуть інсектицид і на цього шкідника. Також хотів би зазначити, щоб ви звернули увагу на вирощування тих же самих там овочей. Ну, наприклад, одного з моїх улюблених овочів — це помідор. Хтось називає помідор, хтось томат. Мені, наприклад, більше до вподоби назва томат. Чому? Тому що на минулий рік 80% всього томату, який завозився, який продавався, це був імпортний томат з Туреччини і Азербайджану. В цьому році, на щастя, на жаль, ну, просто сталося так, що в Туреччині є велика біда, там у них був землетрус. Я не кажу на щастя з цього приводу, а на щастя для наших фермерів у них трошки буде більше можливості на власному ринку, оскільки держава не вживає ніяких запобіжників з приводу імпорту цих продуктів і з приводу захисту нашого регіонального виробника. Тому я ж кажу, що для Туреччини це, на жаль, новина, для українських фермерів, для українського бізнесу це трошки буде, можливо, ковток свіжого повітря, оскільки в минулому році українські фермери не могли на рівних конкурувати з турками і з Азербайджаном. Тому, дорогі мої Читачі, слухачі, ще раз пораджу вам вирощувати томат, висаджувати, беріть по програмі там є робота чи ще якось самі створюйте теплиці і вирощуйте огірок, томат. Я думаю, що всі ви на цьому заробите, так само, як заробили в минулому році всі ті люди, які ризикнули, висадили розсаду, на розсаду ці рослинки, висадили їх в теплицю, а хтось у відкритий ґрунт. Всі вони в цілому заробили гроші. І я не можу назвати жодного з цих людей, які б, ну, про це пошкодували. Тому такий от маленький відеогляд, може, він і не маленький. Я вам всім зичу гарного настрою, миру в країні, ну і щоб скоріше вже закінчилася ця війна і настала пора радості, любові і процвітання. На все добре.